Всім привіт, друзі! Ну що, у нас сьогодні знову буде розпаковка з AliExpress і цікавий гаджет. Це в нас багатофункціональний типу стриппер, очисник ізоляції. Тут і кусачки, тут і обжими, і ось такий от стриппер. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту. Спробуємо, що він може, чи він чистий, чи ні.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літіоні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. В мене ніколи не було ось такого стрипера багатофункціонального. Я все собі хотів взяти. За чого? Чому його брати? Зараз я вам покажу. Тому що ти можеш з ним чистити верхню ізоляцію. Що не можеш робити ось такими кусачками, типу відізольовуючими, що ось такими. До речі, на такий от стриппер в мене також є відео на каналі, так що переходьте. Посилання залишу в описі внизу під відео. Там є порівняння з Дніпроемом. Дивіться, е, і я хотів ось такий стриппер. В Дніпром я зайшов, ціна такого стрипера, ну блін, тисячу гривень. Серйозно, цей мені вийшов за двісті тридцять чи двісті вісімдесят гривень. Давайте я вам покажу зараз, перейдемо зразу ж до ціни і будете знати, орієнтуватися, скільки коштує цей стриппер. Так, зайдемо на AliExpress, і я тут вже все підготовив. Навіть я вам підготовив, щоб перевести, скільки він коштує. Де він є? Де він, мій той стриппер? Ось він, бачите, багатофункціональний стриппер. Оце я перший такий замовляв, а тепер такий. Ціна, давайте перейдемо. Яка ціна в нас? п'ять доларів сімдесят п'ять центів. Заходимо сюди. п'ять сімдесят п'ять давайте візьмемо. двісті сорок гривень. двісті сорок гривень коштує цей стриппер. Давайте зараз зайдемо, подивимося, яка його ціна, тому що я купляв разом з Шойс. Бачите, в мене Шойс. Зараз він скільки коштує? триста тринадцять гривень. Це в нас... Тут є різні варіації, я вам посилання залишу. Тут з обжимами. В принципі, вони всі одинакові. Тут, я так е, зрозумів, міняється обжим або ще щось, бо тут різні кольори є. Бачите, я взяв от самий дешевший. Там вони, в принципі, всі дешеві. Бачите, ціна от ідентична. Ідентична. Просто є жовтий, є червоний, який ви хочете собі обираєте. Я взяв, обрав жовтий. Добре, з ціною ви побачили. двісті, скільки я там казав? двісті сорок гривень. Пішли пробувати, що може. Давайте я вам покажу по функціоналу. У нас є тут регулювання, тобто ти хочеш сильніше затягуєш, слабше, тобто залежить від самого дроту. Якщо дріт тоненький, трошки підтягуєш, лезо трошки по ходу, оця штука в нас піднімається, він чуть-чуть сильніше стискає і тоді краще зачищає. Також в нас присутній обмежувач. Я так зрозумів, цей обмежувач в нас йде тут по пів, по три або по чотири, по два міліметри йде кожна мітка, бачите, два міліметри. Ось тако. Скільки повністю, я не знаю. От дивіться, я повністю зараз візьму лінійку. Де моя лінійка?
Подивимось від леза, і я вам зразу скажу, скільки, яка довжина, що він може зачистити. Це у нас п'ятнадцять е, міліметрів. Е, мінімальна, мінімальна в нас виходить е, п'ять міліметрів. Хоча ви можете оце все діло ось так зробити і зачищати собі скільки хочете. Хоч, хоч такі, на скрутку саме це. Далі, кусачки в нас є і обжими. Як ви бачите, є обжими ось такі шістнадцять, чотирнадцять, один і п'ять, два і п'ять А В Г, я так зрозумів, двадцять два по вісімнадцять А В Г, нуль п'ять до один А В Г е, обжими. Не знаю, попробуємо, бо тут вони все маркировку пишуть по-різному. Я ними вже чистив. Вони всі дешеві, оці от стрипери, кусачки і так далі. Я не знаю, чому їм тяжко так вивести все в ноль. Тут як воно буде обжимати, бо є трошки шат. От трошки є. Е, прикол в тому, що ти його, в принципі, можеш дотягнути, тому що в нас тут не заклепка, а в нас тут болт. Давайте я попробую дотягнути, подивимося, чи буде такий шат. Бачите, є, є такий присутній шат. Ну, двісті сорок гривень, come on, то очікувано, як то кажуть. Взяв я ключик, пробую дотягнути. Прокручується? Ні, дотягується. О, а вони стали ще тугіше ходити. Але шат вже зменшився, я вам скажу. Тугіше стали ходити, та, але шат зменшився, для зажиму буде нормально. Можна ще трошки попустити. Бачите, в нас є тут е, гайка з фіксацією. Ну, типу, що воно сама не розкрутиться. Ну, добре. Що, попробуємо чистити. Не буду займати вам багато часу, попробуємо, як воно чистить. Як він прийшов, так і виставлено. Не додавав я ні плюса, ні мінуса, ні нічого. Я його взяв, мені потрібно основну ізоляцію чистити. Бачите, оце в нас три на два з половиною. Бачите, дріт дуже товстий, плоский, круглий, він чистить добре, я думаю. А от такий от широкий, чи він почистить, чи ні. Давайте ми обмежувач відсунемо на бік, пробуємо зачистити. Залазить, залазить на два з половиною, я думаю, на три квадрата залізе. Пробуємо. Так, чисте, але ось такий широкий два з половиною, йому тяжко. Бачите, він не дочищає. Він явно не дочищає. Отак треба дочистити. І все, верхню ізоляцію я обчистив. В принципі, в два заходи ти можеш обчистити. Добре, давайте ми візьмемо півтора на три. Ну, на два, я думаю, він буде чистити добре. Оце в мене півтора на три. Пробуємо півтора на три. Цю штуку, я думаю, треба буде зняти. Десь поставити, щоб не загубилося. Дивіться, півтора на три. Та чистить добре. Бачите, от півтора на три досить добре чистить. Кусачечки. Пробуємо. Давайте ми один дротик. Це півтора квадрата. Ріжуть добре, супер. Давайте дріт півторачку зачистимо, попробуємо. Блін, той обмежувач мені мішає. Добре, пробуємо дріт. Чисте. Ну, тут я, напевно, погано. А ну, ще раз обкусимо. Ну, удобно, комфортно. Вони такі досить великі, там ті стріпера трошки менші. Трошки треба затягнути, я думаю. Бо щось він дуже погано хватає. Давайте ще раз.
Давайте другий дріт. Це в мене півтора. Зараз два з половиною попробуємо. О, так добре. Добре, пробуємо два з половиною, багатожильний. Обріжемо кусочок. Такий нарівно. Ану, як вони чітко ріжуть. Ну от, бачите, чистенько ріжуть без питань. Пробуємо. Багатожильний два з половиною. Ну, що я вам скажу? За двісті сорок гривень непогано. Ні одного дротика нема, дивіться. Ось так. Супер. Хочу довше, прошу. Прошу. Прошу пана до гіляк, як то кажуть. Все зачистив. То вже такий окислений дріт. Якщо новенький, він буде ще краще злазити. Давайте землю попробуємо. Витягнемо землю, я хочу довше зачистити. Ось такі приблизно, щоб зробити якусь скруточку. Та супер. Ну, йому тяжко, тяжко стягнути, треба два рази хоча б пройти. Давайте ще раз пройдемо, і тоді ми стягнемо. Раз. Два. Та, стягнемо. Давайте ще раз. Отак. О, є. Супер, зачистив ні одного дротика. Без питань. Добре, кругла ізоляція. Дивіться, я взяв виту пару. Це інтернет-кабель. Пробуємо обрізати. Ось так, досить товсте. Є, обрізало чітко рівно. Мені треба ізоляцію, наприклад, там інтернет-розетку заживити і почистити верхню ізоляцію, щоб я не бавився, наприклад, там ножиком розрізав і так далі. Справиться чи ні? Пробуємо. Супер. Подивіться, трошки зачепило, бачите? Треба трошки дати мінус. Мінус. Давайте ми обріжемо. Ще раз. Не попав. І пробуємо. Дали трошки мінусу. Ну, супер, ще трошки мінус, бо тут трошки зачіпає. Ну, але по принципу, я вам скажу, добротно воно чисте. Я вже тут знов нарізаю. Що, давайте ще з витої пари один дротик спробуємо зачистити. Давайте більше зачистимо, наприклад, повністю все. Ось так. Раз. Витягнемо всю ізоляцію на бік. І я хочу зачистити. Хоча їх ніколи не зачищають, якщо навіть в розетку вони так вставляються. Ну, але я просто приблизно візьму, захочу зачистити ось такий. Хватить чи мені ще підтягнути? Ні, тут треба, напевно, підтягнути. Отак, плюсик. Пробуємо. Так, а ну. Цей. Ну, він моноліт, він має добре. Все добре чисте. Коротше, регулювання це супер, реально. Дивіться, зачистив дріт, зачистив. Добре, А В Г, А В Г. Що мені потрібно, це А В Г. Хоча я б більше брав для розпайки електрики домашньої оцей стрипер, я вам чесно скажу. Не для чистки А В Г, бо тому що воно габаритне, велике, довго працювати в ньому, тобі буде рука змучуватись. Добре, А В Г двадцять два. Чим я більше користуюсь, обрізаємо різ. Чистенький, рівненький, питань нема. Зачищаємо. Ось так нехай буде. Супер, зачистило. Дивимось на ізоляцію. Так, тихо, вилазь. Давай ми ізоляцію дивимося, чи дротик залишився. І чистенько, все добре. Я вам чесно скажу, дуже добре чисте. Добре. Пробуємо, що? шість квадратів перекуси. Ось це такі стрипери перекусували. шість квадратів, пробуємо.
Перекусує шість квадратів. Спокійно, не напрягаючись. Дивіться, ще раз пробую. шість квадратів. Перекусує. Тяжковато трошки так, але перекусує. Добре, давайте ми шість квадратів зачистимо, але тут нам треба дати мінуса трошки, бо тому що... Та супер, шість квадратів просто щолкає, дивіться, як сімки. Бомба, да, ну давайте вріжемо. Ну, різати йому щось тяжко. Через що йому тяжко різати? Тому що в нього є оцей люфт. Грубі дроти, вони заминають, розумієте? Дрібні він, от дивіться, дрібненький, він ріже добре. О, чисто. А от вже грубший дріт, він чомусь починає заминати. Але врізати ти можеш. Якщо тако чуть піджати пальцями, все врізав. Супер, зачистити. Та будь ласка, будь ласка, шість квадратів, без питань. Що вони там пишуть? До скількох квадратів він чистить? Нічого не пише, треба дивитись на AliExpress. Я думаю, до десяти квадратів цей стриппер має чистити без питань. Регулювачка є, обмежувач є, кусачки є, обжими. Обжими я вам серйозно кажу, я вам покажу, але на них надію не майте. Обжими треба брати окремо. Я собі окремо замовлю, вам також покажу, порівняю, які класні, бюджетні і так далі. Ці обжими будуть працювати погано. Давайте я для прикладу вам покажу, щоб ви знали. Не майте надію на обжими. Якщо є без обжимів, головне, щоб були вам кусачки і ці обмежувачі і так далі. Хоча б воно без... Є та й добре, знаєте, але дивіться. Я вже тут понарізав. Тако ми візьмемо зараз. А В Г вісімнадцять в нас є. Давайте ми його зачистимо. Зачистимо А В Г вісімнадцять. Ага, треба трошки плюсик дати. Є, піджати, щоб воно добре хватануло. Є. А В Г вісімнадцять. Беремо, наприклад, обжиму таку вилочку. І попробуємо обжати на А В Г вісімнадцять. Зараз я вам покажу, чому ті дешеві, ви не зважайте на обжими. Я беру із-за того, що вони чистять, розумієте? А то, що вони обжимають, це бред. Тут трошки мордація. В двадцять два вісімнадцять А В Г приставляємо. Дивіться. Тихо. Бачите, вони, вони йдуть під скосом. Ну, я не знаю, як вам показати. Тому що я хочу обжати, мені... От дивіться зараз. Я ось так прижимаю, пробуємо. І воно, воно заминає дуже сильно. Ти можеш обжати, але надію на це, я вам говорю, не плекайте, тому що воно... Це, коротше, із-за того, що воно закошене, дивіться. Бачите, одна сторона вище, друга нижче. І тому воно його провертає. А воно має бути паралельно один до одного, не має бути шату, тоді обжим буде нормальний. А це во просто, я вам кажу, це мордація. Ти можеш щось обжати один-два, є та й добре, знаєте. Десь в критичних ситуаціях ти та й можеш обжати. Давайте тим попробуємо більшим обжати, може більшим. Ага. Бачите, воно проминає. Чому проминає? Тому що вони стоять одна вище, друга нижче. А вони мають бути по паралелі.
Ну, обжими, кажу, надії не майте. Тут також оці обжими, я не розумію, що за обжими оці восточками. Чесно, в тому не розбираюся, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А в загальному мені подобається, я вам чесно скажу. Чисте, супер. Обмежувач, я думаю, знімлю. Можна зняти його, бачите, я його вже знімлю. Він мені не потрібний. Ось так, легенько він знімається. Ту штуку можна навіть відкрутити. Не знаю, чи вона щось там задіяна чи ні. Кусаємо два з половиною. Самий ходовий дріт, два з половиною, півтора. Чисте на ура, на ура. Не треба переплачувати в нас в Україні тисячі гривень, я вам чесно скажу. О, супер, супер, що вам ще сказати? Питань немає. По кусачках, що вам хочу сказати? Леза, я думаю, на AliExpress такі от можна знайти, без питань. Можна замінити, я собі, напевно, закажу. Звичайно, я би хотів їх порівняти з Дніпром, які коштують е, тисячу гривень, звичайні оцей стріпер. Мені би було цікаво, але, ну, блін, я не буду тратити свої гроші, ще косарь викидувати, як то кажуть, щоб показати, що воно ідентичне, не знаю. Тепер давайте в загальному підсумуємо мою думку. За таку суму, я вам чесно скажу, це дві пачки сигарет. За дві пачки сигарет ось такі, е, такий стріпер багатофункціональний, це бомба. Три дрота, ну, рубає три дрота. Це бомба, я вам кажу. Я його брав за те, що ти можеш чистити саму основну верхню ізоляцію. Тобто оцю. Ти береш, зачистив. Тобі не треба з тим ножиком, можливо, ще колись закажу, так що якось так. Посилання на цей стріпер я залишу в описі під відео. Ви, в свою чергу, пишіть свої коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Можливо, в когось такий є, і він довго користується, може щось написати. Вподобайка, коментар, дзвіночок. Всім дякую за увагу і слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.